Слава Ісусу Христу, шановні люди! Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра, щоб нагадати і сказати про те, що Бог, Творець неба і землі, дуже сильно любить людей. Нагадати і закликати людей, щоб молилися за Україну, просили милості Бога для народу України, щоб Бог зупинив все це кровопролиття і дарував нам мир і спокій. Дорогі люди, я хочу нагадати про того Бога, який настільки сильно полюбив людей, що віддав свого однородженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть, щоб нас врятувати. Дорогі люди, коли в вашому житті будуть трудності, коли, можливо, не буде що їсти, коли буде страшно, коли, можливо, буде хвороба якась, коли не буде що одітися, звертайтеся до Бога. Бог може допомогти. Бог є любов, Бог турбується про людей. Но найважливіше, я хотів вам нагадати, що Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб забрати наші гріхи на себе і дарувати нам прощення гріхів і життя вічне. Що Ісус Христос, Він є єдиний, хто може нас врятувати від покарання за гріх. Воскресіння Христове, воно дає надію усім християнам на життя вічне. Но багато людей не мають такої надії, тому що віра мертва. Дорогі люди, читайте Слово Боже, щоб у вас появилася віра. Віруйте в Господа Ісуса Христа для того, щоб отримати прощення гріхів і життя вічне. Ісус Христос, Він любить людей. Він поклав своє життя, щоб ми з вами жили вічно. Він помер і воскрес ради нашого оправдання. І Він є живий. Я все це говорю, дорогі люди, тому що мені не байдуже, де ви будете проводити вічність. Бог спас також і мене декілька років тому назад, коли я жив без надії, я жив в гріху. Я був залежною людиною, не міг зупинитися. Я хотів піти із життя. Я думав, що це вихід. Но дякувати Богу, що мені зустрілися люди, які подарували мені Боже Слово, Євангелію, яке я почав читати. І моє життя змінилося. Бог забрав бажання від тих залежностей, дав бажання жити, любити, дав сім'ю, дав дітей. Но найважливіше, я точно знаю, що коли я помру, моя душа буде з Богом на небі. Це пише Слово Боже: хто вірує в Сина Божого, має вічне життя. Хто вірує і має Сина Божого, має вічне життя. Дорогі люди, щоб мати таку впевненість, потрібна віра. Щоб була віра, появилася віра, потрібно читати Слово Боже. Звідки приходить віра? Читайте Біблію, читайте Слово Боже, і Бог вас буде благословляти. Будьте вдячні Богу, і на вдячність Богові робіть добро іншим людям. Бог буде бачити це добро і буде давати вам добро. Нехай Бог благословить і береже кожного з вас. Дякую за увагу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Нехай Бог благословить і береже кожного з вас.